Готуючись до ефіру, я прочитав у Фейсбуку останнє повідомлення від прем'єра Росії Дмитра Медведєва. Він каже, що відновлення АТО – це помилка Порошенка, яка принесе нові жертви, і за них він тепер відповідатиме особисто. <clears throat> Особисто. Росія, вона зараз хто? Країна-агресор чи країна-гарант досягнення миру на Донбасі, як зараз представляється навіть на Заході у пресі?
Я не думаю, що так <clears throat> стоїть питання, хто вона, тому що
Треба визначитися стратегією поведінки з нею.
для всіх однозначно зрозуміло і в країні, і за межами країни, і в всьому цивілізованому світі, що Росія сьогодні це країна-агресор. А для того, щоб говорити про ефективність чи доцільність відновлення АТО, я б декілька слів, які результати були перемир'я або припинення вогню, да, дуже коротко. Якщо до позитиву, до плюсів я відніс би це звільнення заручників ОБСЄ і формальне, але, ну, можливо, це крок, да, для нас це забір квитка на війну через голосування Ради Федерації.
Рішення Ради Федерації.
На чашу, якщо покласти ці позитивні моменти, да, то потрібно з іншої сторони сказати, що у нас 28 вбитих наших українських військових, у нас більше 70 поранених військових, у нас 170 мирних заручників і військових заручників за цей період. Крім того, відкритий кордон, крім того, переозброєння сепаратистів, крім того, додаткове озброєння сепаратистів. Тому, якщо ми говоримо про хто така Росія, Росія – це агресор, тому що більшість українців вбито на сьогоднішній день, на жаль, російською зброєю. І чи потрібно відновлювати АТО? Однозначно потрібно. До тих пір, поки ми, як мінімум, не відновимо кордони, говорити про якийсь стіл переговорів до того моменту, я думаю, це буде самообман.
Та треба розуміти, з ким ти розрулюєш. Ти з партнером стратегічним, чи це з агресором розрулюєш?
Ми розуміємо.
Це інше рейки економіки, все інше.
Ми розуміємо. І всі розуміють. Всі розуміють.
Ну, як може бути партнер стратегічний, який прийшов до нас додому і вигонить нас з дому і забирає нашу територію?
Чи буде якесь рішення?
Ну, для чого нам дискусія, він партнер чи агресор?
Але це треба має бути офіційно заявлено і, відповідно, має бути економіка, правильно?
Він агресор, однозначно, і ми з цього виходимо.
Але ж немає, чому немає реальних санкцій, так?
Максиме, я хотів би повернути вас до того, що почав пан Борис, коли він був на зв'язку. Європейська Україна і прихід в Європу України через Майдан – це найбільша тривога Путіна. Він безпосередньо асоціює, що такий успіх України – тире втрата влади в Росії. Тому якщо ми сподіваємося, що Україна або ми самі його зупинимо, а світ буде з боку співчувати нам, сварити Путіна, ну навряд чи це робоча схема, та, яка дозволить нам самим зупинити ситуацію. Безперечно, що Німеччина – це один з найбільших партнерів Росії. Да? Там 36%, якщо не помиляюся, європейського експорту належить тільки Німеччині. І багато інших країн їх влаштовує ситуацію, от якби так, знаєте, ми нічого не втратили, і Росію заспокоїли, і якось там Україна чи така, чи ціла, чи без Крима, чи без Донбасу, але от ситуація устаканилась, отак би воно хай би було і хай би воно було добре.
Тому я думаю, що на сьогоднішній день, що ми чекаємо від Європи? Це секторальні або галузеві санкції. Це практично ембарго Росії, це прямі економічні наслідки, це втрата економічної спроможності, це третій рівень, який має відбутися, і зараз знову могло бути.
Це вже мало відбутися, так і не відбулося. Це вже могло відбутися навіть кілька днів тому, як це анонсувалося.
І я думаю, що я впевнений, що якби воно відбулося раніше, безперечно, що втрати Європи були б однозначно, але й не було таких втрат, в тому числі в Україні, які на сьогоднішній день ми маємо. Друге, ми маємо отримати економічну підтримку, і слава Європі, і дякуємо, що ми її отримаємо. І третє, нам потрібна військова технічна підтримка. Ну, зрозуміло, ви не готові воювати за нас. Зрозуміло, ви сьогодні даєте меседжі для Росії, в тому числі, що Україна не буде членом НАТО. Але технічну підтримку України, яка бореться не з Росією, формально, да, публічно, а з терористами, ви можете надати? Для того, щоб зараз по копійці вся Україна на бронежилети або на саме елементарне не збирала собі для того, щоб захистити своїх солдатів і спробувати протистояти цій агресії. Друге, що б я все-таки хотів би сказати ще, на що ми маємо звернути увагу, Сполучені Штати і Англія. Це країни-гаранти 94-го року Будапештського протоколу меморандуму.
Так само, як і Росія.
Президент, коли так само Росія, ну але Росія – це сторона, яка з нами воює, тому я апелюю до цих двох країн, шановні. Якщо вони забезпечили нам виконання того меморандуму, або він після роззброєння України виявився папірцем і нічим, президент ішов з програмою і пропонував, якщо ми не маємо перспективи натовської, давайте перепишемо нову угоду. Тому на сьогоднішній день на столі мав би лежати документ, який, ну, скажімо так, несе якісь більш реальні гарантії, серйозні для України, і це було б теж стримуючим для тієї ж самої Росії.
Олександр, є ініціатива з цього боку в МЗС?
Безумовно, є ініціатива в цьому напрямку, думка, але розвивається саме в цьому напрямку. Але ви маєте пам'ятати, що Будапештський меморандум, скільки 3 роки пішло, поки ми дійшли до того документу тоді. Це надзвичайно складний процес і
Так виявилося, що дарма, що це нічого не варто.
абсолютно. І це друге питання.
Крім досягнення мети роззброєння України, більш ніяких наслідків це немає.
І це другий момент, який ми маємо тримати в голові.
Приблизно так, як нам сьогодні дискутувати, російська влада – це нам партнер чи агресор, те ж саме говорити, що ми ще кудись маємо прийти з угодою і визначитися, її ратифіковувати чи ні. Ну це апріорі неможливо, тому що це все рівно, що торгувати майбутнім України. Да? Це те, що починався Майдан. На сьогоднішній день однозначно угода буде ратифікована, і вона має бути зроблена в найкоротші терміни. До речі, щоб в нас не з'являлася риторика така, що ми от Що ми до Європи маємо безліч претензій, ну тому що все ж таки ми хотіли б від найбільшої допомоги. Треба віддати належне, що в умовах відкритих кордонів, в умовах реальної війни з Росією 27 числа Європейський Союз підписав з нами угоду про стратегічне майбутнє партнерство. Він практично прийняв нас до європейської сім'ї, де живе 50, де живе Зараз одну секундочку, я зараз хочу про це сказати декілька слів.
Але ще великий процес ратифікації, імплементації.
Тобто він нас прийняв до сім'ї, де проживає 500 мільйонів населення, які виробляють 25 700 євро ВВП на душу населення при наших там 3700 доларів в рік. Там, де 13 мільярдів, трильйонів, верніше, оборот річний, і там, де 25%, якщо не помиляюсь, біля четверті ВВП світу. Він нас прийняв такого, як ми є, в умовах війни, бідного, і це. Тому за це їм хвала. Стосовно ратифікації. Безперечно, що ну, абсолютно політично неправильно в сьогоднішніх умовах говорити про якісь технічні процедури. Парламент Молдавії, Молдови, сьогодні ратифікував угоду.
Сьогодні він вже все зробив.
Парламент Латвії збирається позачергово для того, щоб ратифікувати угоду з Україною. Український парламент і українська влада говорить про те, що у нас є невідкладні технічні процедури, що президент має внести угоду і після того має ратифікувати її парламент. До речі, стосовно ратифікації, це мало бути сьогодні або завтра. І це прекрасний був би момент істини, наскільки проєвропейський український парламент. Тому що якраз було б тоді ідентифікація кожного в парламенті, наскільки ця людина йде з країною Європи стосовно угоди.
Але ж є економічні також небезпеки і ризики.
Ратифікація.
Так само ми про це...
Почекайте, ми вже тут не дискутуємо, ми підписали документ, ми вже прийшли до того, нам потрібно думати, як його виконувати, як гармоніювати законодавство, в тому числі і те, що ви правильно говорите, як захищати неконкурентні галузі підприємства. Там має бути і як вести протекціонізм по відношенню до них, для того, щоб не дати їм вмерти, дати переозброїтися і стати конкурентними. Стосовно ратифікації, дуже важливо, Максим, щоб люди це розуміли, ми підняли правильне питання, ще 28 країн, членів ЄС, мають ратифікувати угоду. Але відразу після ратифікації українським парламентом, що має відбутися на цьому тижні, через 2 місяці, Олександр мене поправить, якщо я десь там помилюсь, угода набуває часткової дії. Але що таке часткова дія цієї угоди? Це 95% всього змісту угоди. Тобто вона фактично починає діяти незалежно від того, скільки піде часу на ратифікацію в національних парламентах.
Це може бути і рік, і три, тобто там різні терміни, так.
І це може бути рік і три, але ми фактично вже починаємо і живемо в умовах інтеграції з європейським економічним простором і піднімаємо і інвестиційну привабливість своєї країни в цих непростих умовах, що зараз вкрай, вкрай необхідно, тому що можна збалансувати від дефолту, нам взяти кредити, але якщо ми не запустимо економіку, нічого не буде.
Більше того, Наразі європейці відкрили для нас свої ринки в односторонньому порядку.
Вони вже відкрили ринки. Тому сьогодні нам сказати, що ми думаємо, а не дай Бог, ми на стіл перемовин хочемо покласти угоду, ми її підписуємо чи ні, ну я в це не вірю, по-перше. Я не вірю, що це президент може навіть думати. Я не вірю, що це сприйме суспільство. Але для того, щоб уникнути цих всіх спекуляцій, треба принести подання і проголосувати в українському парламенті.
Дякую. В'ячеславе, ваша думка. Інший аспект відносини з Заходом, НАТО, риторика, які конкретні дії можуть бути?
Я <clears throat> не можу бути експертом у цьому питанні, які мають бути дії, ну, але навчання – це явно, що недостатній крок для того, щоб це було. Але я глибоко переконаний, якщо нам говорити про обороноздатність і про перспективу вистояти в цій війні, і взагалі в перспективі зберегти країну і виключити подібні історії, це інтеграція в НАТО. Я хотів би декілька слів сказати про статистику або про соціологію, яку в минулому місяці зробив Центр Разумкова разом з агентством «Рейтинг».
Втричі більше прихильників НАТО, так, мала на увазі?
Так от, якби референдум завтра відбувся в Україні, то за інтеграцію або за вступ в НАТО проголосувало б 46% українців. 46% при тому всьому, що проти 36%. Динаміка близько 10% тільки за останні декілька місяців. На сьогоднішній день без інформаційної кампанії, вперше в Україні, не можна сказати дякуючи, але отут якби підходить слово дякуючи Росії, в Україні настільки зізріло суспільство до того, що без колективної системи безпеки ми не будемо конкурентноздатні, яка б навіть у нас зброя б не була у світі і тим більше біля такої країни-агресора. Тому на сьогоднішній день я би очікував би, можливо, я не МЗС хай підскаже, чи є можливість у нас отримати план дій щодо членства в НАТО.
ПДЧ.
Хоча ми ПДЧ, да, ми, пам'ятаєте, підходили до цього, якщо не помиляюся, в 2010 році, потім політики нам знівелювали цю перспективу. Сьогодні ми пожинаємо плоди. І чи є практика заключення якихось угод між НАТО і країною не членом, або між країнами-членами НАТО, до речі, така практика була застосована, якщо помиляюся, в Югославії, і Україною щодо додаткових гарантій безпеки, і в тому числі надання військової підтримки. Ми в 2010 році, дякуючи Януковичу, ми з основ зовнішньої політики і внутрішньої забрали перспективу євроатлантичної інтеграції, ми так само туди повернемо, тим більше, якщо будемо мати європейський парламент.
Базово. Запитання звучало так: чи веде ЄС подвійну гру щодо України?
Нам треба не робити ЄС ворогом, не дай Бог.
Ми не робимо жодному, ми намагаємося стимулювати до конкретних рішучих дій, а не до декларацій.
Ну, тобто, да, але щоб критика не була популярною.
Отже, так, 88%, 12% вважають, що ні.
Бачите, щоб ми не закритикували.
В нас закінчується ефір. Давайте прокоментуємо думку наших глядачів, настрої українців. Отже, Юрію, власне, оці цифри доволі показові. В 7 разів різниця між так і ні. Відповідно, українці розуміють, що Захід діє в угоду своїм інтересам, не українським.
Ну, це знову ж таки якість інформаційної політики. От наше прекрасне сьогодні спілкування, воно теж мало все ж таки якусь частину такого занадто, як на мене, трошки великої критики в сторону Європи. І тому, ну, вона обґрунтована, але, знаєте, Бжезинський сказав дуже правильно, що світ допоможе Україні обов'язково, якщо вона буде боротися.
Вона обґрунтована.
І зверніть увагу, для того, щоб змінити стіл переговорів з бувшого президента України і трьох просепаратистсько-путінських представників в Донецьку десь, да, на рівень міністрів закордонних справ потрібно було відновити АТО. Ну, тому що не було. Спочатку був тиждень, 10 перемир'я, і жодних сигналів не було для того, що давайте на такому рівні зведемо переговори.
Відповідно, є результат, тобто це дало свої плоди.
Давайте хтось там поїде, да, я взагалі не сприймаю того столу, який, ну, важко, і я думаю, суспільство сприймає, який відбувався, як називався переговори.
Дякую, у нас закінчиться ефір. Юрію.
Ратифікація угоди в парламенті і прискорена європейська інтеграція, закриття кордону і військова операція по знищенню сепаратистів, перспективна євроатлантична або інтеграція в НАТО і невідкладні глибокі реформи внутрі країни, в тому числі реформа децентралізації, про яку ми все менше і менше починаємо говорити.
Дякую, панове, у нас вже перебір ефіру.
Оце ж вихід для країни.
Дякую.